Друзі, перш за все, я хотів би сказати декілька слів для всіх, хто тут зібрався. І це не будуть гасла. Сьогодні і вчора ввечері тут, на Майдані, багато людей питає мене, чому тут не відбуваються зустрічі політиків і студентів. І є певні образи з обох сторін. Я хотів би відповідь на це, перш за все, привітати українську молодь, яка вийшла на всі майдани країни. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо для майбутнього України. Щиро дякую вам! А тепер послухайте, будь ласка, декілька слів про це. Українські партії всі ці роки будувалися не як ідеологічні, а як особисті проекти під вождя. Вони формували списки внутрі себе. І через це відбувся певний розрив поколінь. І сьогодні студенти, яким 20 років, 20 плюс, не до кінця розуміють те, що їм кажуть дядьки 40 плюс. І саме тому по всій країні студенти хочуть стати самостійною силою. Молодь хоче стати фактором української політики. І це здорово, це дуже класно, це дуже потрібно країні, якщо вона думає про майбутнє. З іншого боку, картоплю не можна копати без лопати. Політику, в тому числі європейську інтеграцію, не можна робити без політиків. Тому я закликаю негайно працювати як один механізм. 24 листопада понад 100 тисяч киян вийшло, бо працювали всі разом. І політики, і громадські активісти, і студенти, і прості кияни та гості столиці. І тоді ми показали силу. Ви зараз питаєте, що ми добилися? Станом на 24 ранок Європа для нас уже була закрита. Європейські лідери прийняли рішення про те, що мати справу з українською правлячою мафією нема ніякого сенсу. Але в 12 годин 24 листопада в неділю раптом увесь світ побачив, що в Україні, крім гангстерів, живуть вільні громадяни. І на сьогоднішній день колосальний здобуток. Ваша заслуга 24 листопада і потім у всіх майданах, включно сьогодні, в тому, що на сьогоднішній день двері в Європу для нас знову відчинені. І друга заслуга. Я вже казав, 24 листопада золотий унітаз зовсім не блистів. Влада злякалася, і саме тому Янукович сьогодні полетів не в Москву, а в Вільнюс. І це друга заслуга усіх майданів країни.
Якщо ви мене питаєте, чи буде завтра підписана асоціація, я думаю, що навряд чи. І треба бути до цього готовим, щоб не було великого розчарування. Звичайно, це не знімає наших вимог. Якщо Янукович хоче залишатися президентом країни, він мусить виконати волю більшості українців і підписати асоціацію. І для цього ми повинні стійко тут терпіти до завтра, щоб отримати конкретну відповідь, чим закінчиться саміт у Вільнюсі. Але, шановні друзі, зразу вам кажу, яку б новину ми не отримали, як мінімум двері в Європу будуть відчинені, бо я вчора і сьогодні зустрічався з послами усіх європейських важливих країн тут в Києві, і всі вони запевнили, в будь-якому разі, через те, що люди в Україні піднялися, двері в Європу відчинені. Зараз, буквально зараз о 2-й годині відбудеться нарешті координаційна зустріч представників трьох політичних опозиційних партій, громадських активістів та студентських страйкомів. І я думаю, завтра ми будемо мати план до дії. І я впевнений, що ми пройдемо свою дорогу. Єдине хочу сказати, друзі, це не одноразова акція. Це довга дорога до того, щоб добитися влади в цій країні. Якщо студенти, молоді люди, громадські активісти з'єднаються так само, як з'єдналися на цьому Майдані, ви будете наймати політиків. Не голосувати серцем, а вибирати головою тих, хто збудує. І це найголовніший результат Майдану. Ви нарешті побачили, хто є хто. Ви побачили свою силу. Після акції 24 листопада, де було 100 тисяч, нам потрібна наступна, де буде 200, потім 300, потім мільйон. Ми маємо це робити так, щоб в день президентських виборів спецназу не було куди вийти. Щоб всі вулиці були залиті людьми, які доб'ються своєї влади. Друзі, у нас немає засобів масової інформації, крім вас. Ви засіб масової інформації, ви Євромайдан. Тому головне завдання – кожен раз говорити просту річ. Янукович і Європа несумісні речі. І для того, щоб тут була європейська країна, Янукович має піти. Щоб він пішов, мало проголосувати за того, за кого ви оберете. Вам потрібно ще відстояти цей вибір, а це значить вийти на вулицю. Це значить зайняти всі вулиці, всі площі. І після того спецназ нікуди не піде. І ми доб'ємося цього. Якщо в будь-якому разі цей Майдан показав, після 3 років ночі встає сонце. Після 3 років страху люди зрозуміли знову, що влада знаходиться в них в руках.
І я вам за це можу тільки поклонитися. Бо саме про це я мріяв своїх 2,5 роки ночі. Я щиро радий тому, що з'явилися нові польові командири, що з'явилися нові керівники людських зібрань, нові активісти, нові майбутні лідери майбутніх політичних організацій. Все це твориться зараз тут, в Україні, на Майданах. І ще раз повторю просту фразу, можливо, дуже важливу. Не буває легко робити серйозні речі. Все важливе, все тяжке. Те, що робиться легко, не має ціни. Цей Майдан не буде одноразовим. Він буде збиратися, розходитися і збиратися більше. І ще більше, і ще більше. Аж поки отам напишете не до кінця разом. Разом до перемоги! Слава Україні!